Вітаю на каналі СеріалІвка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я детально вам розповім, що було у першому сезоні серіалу «Останні з нас». Тож попереджаю, що будуть спойлери. Приємного перегляду! Серіал починається з того, що у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на телешоу вчений припускає, що найбільшою загрозою для людства є грибок, який не вбиває жертву, а бере її під контроль. Хоча такий грибок, кордицепс, вражає тільки комах, але глобальне потепління може спричинити появу кордицепса, небезпечного для людей. У дві тисячі третьому році головний герой Джоел відзначає свій тридцять шостий день народження разом з донькою Сарою та братом Томі. По радіо вони чують про якісь проблеми у Джакарті, але не придають цьому значення. Впродовж дня Сара помічає деяку активність правоохоронців, але по новинах лише кажуть про якийсь новий наркотик. Ввечері вона дарує батьку його старий годинник, який відремонтували. Для нього це дуже цінно. Вночі Джоелу доводиться поїхати до брата, а Сара прокидається від звуку літаків. Вона помічає сусідського пса і хоче його повернути назад, але бачить сусідку, яка напала на інших та перетворилась на зомбі. Але, на щастя, якраз приїжджають Джоел і Томі. Ніхто нічого не знає і не розуміє, є лише якісь чутки щодо вірусу. Ні радіо, ні зв'язок не працюють. Вони тривалий час намагаються виїхати з міста, щоб їхати якнайдалі, але потрапляють в аварію. Їм доводиться йти пішки. За ними гониться інфікований, але у нього стріляє військовий. Джоел намагається його переконати, що вони не хворі, але військовий стріляє і у них, проте його вбиває Томі. Але Сара дуже поранена і вмирає на руках у Джоела. Через двадцять років грибок спустошив світ. Джоел заробляє тим, що спалює тіла померлих і іншою брудною роботою. Він живе у карантинній зоні, якою керує Федра. Це федеральне агентство з реагування на стихійні лиха. Також він займається продажем контрабанди одному із військових. Той його застерігає бути обережним, бо останнім часом активізувались світляки, повстанці. В цей час його напарниця Тес з'ясовує, що їх акумулятор комусь було продано, а без нього машина просто брухт. Джоел переймається, що вже три тижні його брат не виходить на зв'язок і думає самостійно добратись до нього через всю країну. Пізніше він з Тес обмірковує план дій по знаходженню акумулятора. Світляки намагаються скинути антидемократичний режим Федри. Їхня лідерка Марлін тримає у полоні чотирнадцятирічну дівчинку Еллі, яку колись спеціально відправила до військової школи Федри, щоб вона там була у безпеці. В цей час Джоел і Тес проникають до будівлі, куди було продано їх акумулятор, і виявляють, що це база світляків, на яку якраз напали. Оскільки Марлін поранено, як і її людей, вона просить Джоела і Тес відвести Еллі до іншої бази світляків. Тоді ті отримають все, чого хочуть – машину, акумулятор, боєприпаси та інше. Вони погоджуються. Вночі під час комендантської години трійка залишає карантинну зону, але натрапляють на того самого військового. Між ними починається бійка, у ході якої Джоел вбиває чоловіка. А також з'ясовується, що сканер зараження показує позитивний результат Еллі, хоча вона запевняє, що укусу три тижні.
За два дні до спалаху пандемії у Джакарті вчена-міколог досліджує труп зараженої жінки. Зрозумівши загрозу, вона радить уряду негайно бомбити місто, щоб запобігти поширенню грибка. У теперішньому часі Еллі доказує, що не заражена, але у Джоела все одно сумніви.
Є табір світляків десь на заході. З лікарями. Вони створюють ліки.
Угу, я про це вже чув.
І те, що сталося зі мною, ключ до.
Ключ до знайдення вакцини. Ось у чому справа. Ми чули про це мільйон разів. Вакцини, чудодійні ліки, вони не працюють ніколи.
Тес переконує все ж таки доставити дівчину, щоб отримати необхідні їм речі. По дорозі Еллі вражена тим, що бачить, адже вона ніколи не була за межами карантинної зони і мало що знає про минуле життя. Також вона розповідає, що повна сирота. Їм доводиться змінити маршрут, бо вони помічають купу заражених. Тес розповідає, що інфіковані сильно пов'язані між собою і можуть спілкуватись через підземну грибницю. Трійка йде через музей, який колись був прям домівкою для зомбі, але зараз їх паростки вже пересохли. Однак на них нападають клікери, вони не бачать, але добре чують. У ході їхньої боротьби Еллі знову кусають. Трійка доходить до бази, але виявляють, що всі світляки мертві. Тес не бажає здаватись і хоче з'ясувати, куди тепер вести Еллі. Вона зізнається, що її теж вкусили, в той час як укус Еллі активно заживає. Тес благає відвести Еллі до Біла та Френка. Може, вони допоможуть, а Джоел стріляє в зараженого, який встигає сповістити інших зомбі через грибницю. Тес переконує його втекти з Еллі, а сама користується паливом і вибухівкою, щоб підірвати будівлю разом із собою та іншими зараженими. Джоел користується останньою порадою Тес і разом з Еллі вирушає до Біллі і Френка. Вона намагається налагодити з ним спілкування і запитує, як все починалось. Її шокує ціла купа скелетів, і Джоел розповідає, що військові вбивали навіть здорових людей, якщо для них не вистачало місця у карантинній зоні. Флешбек у дві тисячі третій рік. Чоловік на ім'я Білл готувався до апокаліпсису все життя і єдиний, хто залишився у місті після того, як військові примусово евакуювали решту людей. Він повністю облаштовує місто під себе, захищає будинок, ставить пастки, вирощує овочі та всяке таке інше. Наскільки можливо, він живе у своє задоволення, а через чотири роки у його пастку потрапляє Френк. Він благає про їжу. І хоча на початку Білл хоче прогнати чоловіка якнайшвидше, він зближується з Френком і між ними навіть зав'язується кохання. Вони живуть разом, і потім Френк через радіо знайомиться з Тес і запрошує її з Джоелом у гості, попри те, що Білл негативно налаштований щодо нових людей. Але з часом їм вдається налагодити стосунки. У дві тисячі двадцять третьому році Френк прикутий до крісла колісного та відчуває, що скоро помре. Він благає провести останній день разом, одружитись, а потім допомогти йому піти з цього світу. Біллу важко це прийняти, але він все так і робить. Проте теж приймає велику кількість пігулок, бо Френк був для нього сенсом життя. Джоел з Еллі прибувають до їхнього міста. Вони знаходять листа для Джоела, в якому Білл все йому заповідає і пояснює, що трапилось.
Він знаходить машину з акумулятором та пропонує Еллі поїхати до його брата у Вайомінг, бо той був світляком і, можливо, знає місця, де вони лишились. Вона погоджується. Вони збирають все необхідне, в тому числі Еллі знаходить зброю для себе, попри заборону Джоела, і вирушають далі у дорогу. Джоел розповідає, що вони з братом розділились, бо той був сповнений надії все змінити, доєднавшись до світляків, а він вже давно поставив на всьому хрест і зосереджений лише на виживанні. Вони доїжджають до руїн Канзас-Сіті, де потрапляють у засідку бандитів. Між ними починається стрілянина. Джоел вбиває двох із них, але третій майже перемагає його у бійці. Він душить Джоела, але йому допомагає Еллі, коли стріляє з прихованого пістолета. Оскільки машина більше не на ходу, їм доводиться йти пішки поміж будівель. Лідерка бандитів Кейтлін розшукує якогось Генрі, якого вона вважає зрадником, і думає, що чужинців у вигляді Джоела та Еллі послав саме Генрі, тому за ними починається справжнє полювання. Джоелу шкода, що Еллі довелось стріляти у того чоловіка. Вона запевняє, що все нормально, і зізнається, що це не перший її досвід. Напарник Кейтлін показує їй кімнату, де щось росте під землею, але вона наказує йому це приховати, поки вони не знайдуть Генрі. Джоел та Еллі ночують у багатоповерхівці, щоб вранці знайти вихід з міста. Проте вони прокидаються раніше, бо їх обох тримають на прицілі. Виявляється, що Генрі, який весь час приховувався від Кейтлін із молодшим глухонімим братом Семом, бачив Джоела під час стрілянини і стежив за ним. Він не хоче нікого скривдити, а пропонує об'єднатись.
Я вказую шлях, ти розчищаєш.
Генрі пропонує йти підземними тунелями попри чутки, що там багато інфікованих, але він впевнений, що їх вже немає. Пізніше вони знаходять сховище під землею, де Еллі грається з Семом, а Генрі розповідає, що йому довелось зрадити брата Кейтлін і віддати його Федрі, щоб отримати ліки від лейкемії для Сема. Він шкодує, що став винуватцем смерті народного улюбленця, і картає себе за це. Група успішно дістається околиць міста та вже починають радіти, але їх атакує снайпер. Джоелу доводиться відокремитись від них, обійти снайпера та вбити. Але він чує по рації, що група Кейтлін вже поруч. Він кричить, щоб решта тікала. Він намагається їх прикрити, але Кейтлін все одно знаходить втікачів та не погоджується відпустити дітей. Генрі просить Еллі тікати з Семом і готується до страти. Але Кейтлін відволікає прірва, яка утворилась внаслідок вибуху. Звідти починає валити безліч заражених. Починається тривала боротьба між тими і тими. На Кейтлін нападає зомбі, а Джоелу та Генрі з дітьми вдається втекти. Вони приховуються у мотелі. Генрі радісно реагує на пропозицію Джоела піти у Вайомінг разом. А Сем зізнається Еллі, що його вкусили. Їй дуже шкода, і вона розповідає, що її кров – ліки. Вона ріже собі долонь та прикладає до рани. Але вранці він на неї накидується. Генрі доводиться вбити брата, а потім він стріляє і у себе.
Джоел з Еллі їх ховають і вирушають далі. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Через три місяці Джоел та Еллі дізнаються від місцевих, що далі їм нема куди йти. Попереду річка, яку вони не радять переходити, бо звідти ніхто не повертався. Але Джоел та Еллі, звісно, йдуть, перетинають річку та опиняються в оточенні незнайомців. Їх перевіряють на зараження і, на щастя, Еллі проходить перевірку. Потім їх відводять до процвітаючої громади. Джоел нарешті зустрічає брата. Містечко має грізну репутацію, щоб не приймати чужинців. Вони налагодили всі комунікації, у них розвинено полювання та збір врожаю. Томі каже, що все спільне, а Джоел жартує, що це комунізм. Наодинці Томі розповідає, де можна знайти світляків. Джоел очікує, що він поїде з ними, та засмучується, що брат не хоче ризикувати, бо очікує на дитину.
Те, що твоє життя спинилося, не означає, що має спинитися і моє.
Від дружини Томі Еллі дізнається про існування і смерть Сари. Жінка ділиться своїми побоюваннями щодо Джоела, бо той колись вбивав людей, та застерігає Еллі бути обережною. Томі просить вибачення у брата, і тоді Джоел розповідає всю правду про Еллі та зізнається про власні почуття, що йому все частіше стає страшно і через це болить серце. Він переживає, що не зможе захистити Еллі, тому благає Томі це зробити. Той погоджується. Цю розмову чує Еллі і ображається на Джоела, бо всі, кого вона знала, померли або покинули її, крім нього.
Не кажи, що мені буде краще з кимось іншим, адже насправді мені буде тільки страшніше.
Джоел нагадує, що вона не його донька, і на світанку їхні шляхи розійдуться. Але коли вранці за Еллі приходить Томі, Джоел вирішує дати їй вибір, з ким краще поїхати, і вона обирає Джоела. В університеті, де мала бути база світляків, виявляється порожньо. Згідно з записів, вони переїхали до лікарні в Юті. В цей час до університету проникають мародери. Один із них нападає на Джоела, він його вбиває, але той ранить його ножем. Джоел та Еллі тікають, але потім він непритомний падає з коня. Вони переховуються в покинутому будинку в передмісті. Джоел закликає Еллі залишити його та знайти Томі. Еллі пригадує своє життя у військовій школі Федри, єдине, що вона знала. Якось вночі до неї пробирається подруга Райлі, яка втекла три тижні тому, розповідає, що доєдналась до світляків і просить піти з нею. Вони проникають у покинутий торговий центр, куди Федра забороняє ходити. Райлі намагається переманити подругу на свій бік. Вони весело проводять час, але потім Райлі зізнається, що скоро поїде з міста. Еллі важко це прийняти, вона вважає, що подруга її кидає. Але Райлі дуже хоче мати родину. Вони знову починають розважатись, і Еллі цілує Райлі, а потім просить не їхати. Проте їх перериває заражений. Починається бійка.
Врешті-решт дівчата його вбивають, але він встиг їх обох вкусити. Вони вирішують прожити останні години, якими б вони не були, а не накладати на себе руки. В теперішньому часі це надихає Еллі спробувати врятувати Джоела. Вона знаходить голку з нитками та береться зашивати його рану. Еллі вирушає на полювання, бо в них закінчилась їжа. Вона підстрілює оленя, але його знаходять проповідник Девід та його товариш Джеймс. Вони просять залишити оленя для їх людей, бо всі дуже голодні. Дівчина погоджується обміняти оленя на пеніцилін. Девід розуміє, що Еллі пов'язана з вбивцею чоловіка з його громади, але дозволяє їй піти разом з ліками. Люди Девіда прагнуть помсти та просять вбити і Джоела, і Еллі, але проповідник проти, хоча й збирається вранці піти за її слідом. Наступного дня Джоелу трохи краще завдяки уколу пеніциліну. Еллі помічає людей з громади та намагається все пояснити Джоелу. Вона залишає йому ніж та тікає, щоб їх відволікти, але її коня підстрелюють. Девід забирає Еллі з собою, попри заперечення друзів, і наказує їм розшукати Джоела. Один із них його знаходить, але Джоел приходить до тями та вбиває чоловіка. Потім він ловить ще двох чоловіків і змушує їх розповісти місце знаходження дівчини. Еллі прокидається у клітці. Девід наполегливо хоче з нею подружитись, але вона постійно його посилає, що дуже того злить. Вона розуміє, що Девід годує свою паству людським м'ясом, брешучи людям, що це оленина. А він намагається її переконати, що вони однакові.
Уяви, яке життя ми б їм подарували.
Але Еллі ламає йому палець і злить його ще більше. Тоді Девід повертається зі своїм другом. Починається бійка, і Еллі кусає Девіда, а потім кричить, що заражена. Поки чоловіки спантеличені цим, Еллі вбиває Джеймса і тікає. Вона випадково підпалює будівлю. Девід полює на неї та здогадується, що у дівчини є імунітет. Вона знову на нього накидується та ранить ножем. Проте він починає щось заливати про кохання. Тоді Еллі вдається взяти його тесак і вбити Девіда. На вулиці Джоел знаходить Еллі та втішає її. Флешбек у минуле. У матері Еллі починаються пологи, але на неї нападає заражений. Вона його вбиває і народжує одночасно, але зомбі встигає її вкусити. Пізніше її знаходить Марлін. Жінка бреше, що перерізала пуповину до укусу.
Я хочу, щоб ти забрала її в Бостон. Знайшла когось, хто виростить її і подбала про її безпеку.
Марлін забирає Еллі, а потім на прохання подруги вбиває її. У теперішньому часі Джоел та Еллі продовжують шукати потрібну лікарню. Він навіть каже, що вони не мусять туди йти, бо завжди є ризик. Але Еллі не хоче здаватись. Вона впевнена, що після всього, що вони зробили, це не може бути марно. Пізніше Джоел зізнається, що у нього була спроба самогубства на другий день після смерті Сари, але він промазав.
То час лікує всі рани, напевно.
Це зробив не час.
Зненацька на них нападають солдати. Джоел приходить до тями і бачить Марлін. Вона вражена, що ці двоє досі живі. Джоела цікавить лише де Еллі, але дівчинку готують до операції. Марлін пояснює, що звичайний кордицепс сприймає Еллі за свою, бо та має гриби від народження. Отже, лікар видалить їх та розмножить клітини, які можна буде використати як ліки. Джоел розуміє, що операція на мозку, отже, це вб'є Еллі. Він проти такого. Марлін його розуміє, їй теж шкода, але у неї немає вибору. Вона наказує своїм людям вивести Джоела та дати йому все необхідне. Проте він вбиває чоловіків та йде назад, вбиваючи кожного, хто йому трапляється. Врешті він доходить до операційної та наказує віддати Еллі. Хірург проти, тож Джоел вбиває і його. Він забирає Еллі і на парковці зустрічає Марлін.
Вона живе в розбитому світі, який ти міг врятувати.
Можливо. Але не тобі вирішувати.
І не тобі.
Марлін впевнена, що Еллі хотіла б вчинити правильно. Вона благає Джоела передумати, але він у неї стріляє. Коли Еллі прокидається від наркозу, Джоел вигадує, що світляки проводили якісь тести і що є ще люди з імунітетом, але вони покинули розробку ліків. А потім на лікарню напали бандити, тож тепер дорога в Джексон, Вайомінг. Вже в околицях міста Еллі наполягає, щоб Джоел поклявся, що його розповідь правдива. Джоел запевняє, що все було так, як він розповів. На цьому закінчується перший сезон. Діліться своїми враженнями у коментарях. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі, або стати спонсором цього каналу, або хоча б розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також не забувайте про підписку, вподобайку, коментар, все те, що може допомогти у розвитку мого каналу. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!